Перша Царів, дев'ятий розділ. І сталося, як Соломон покінчив будувати храм Господній та дім царський та все, що було бажанням Соломона, що прагнув він зробити, то Господь явився Соломонові другий раз, як явився йому в Гівоні. І сказав Господь до нього: вислухав я молитву твої та благання твої, якими благав ти перед лицем моїм. Я освятив той храм, що ти збудував, щоб покласти ім'я моє там аж навіки. І будуть там мої очі та серце моє по всі дні. А ти, якщо будеш ходити перед лицем моїм, як ходив був батько твій Давид, у чистості серця та в правоті, щоб зробити все, що наказав я тобі, якщо будеш дотримуватися уставів моїх та постанов моїх, то трона царства твого над Ізраїлем я поставлю навіки, як я говорив був батькові твоєму Давидові, кажучи: не буде переводу ніколи з нащадків твоїх на Ізраїлевім троні. Якщо справді відвернеться ви та ваші сини від мене, і не будете дотримуватися заповідей моїх та уставів моїх, що я дав вам, і підете і будете служити іншим богам, і будете вклонятися їм, то я винищу Ізраїля з поверхні землі, яку дав їм. А цей храм, що я освятив для ймення свого, відкину від лиця свого. І стане Ізраїль за приповістку та за посміховище серед усіх народів. А храм цей найвищий, кожен, хто приходитиме біля нього, скам'яніє та свисне від здивування, і скажуть, за що Господь зробив так цьому краєві та храмові цьому. І відкажуть за те, що вони покинули Господа Бога свого, який вивів їх, їхніх батьків з єгипетського краю, і держалися міцно інших богів, і вклонялися їм, і служили їм. Тому Господь навів на них усе це лихо. І сталося по двадцяти роках, коли Соломон збудував ті два доми, храм Господній та дім царський, а Хірам, цар Тирський, достачав Соломонові кедрові дерева і дерева кипарисові. Тоді цар Соломон дав Хірамові двадцять міст у краї Галіл. І вийшов Хірам із Тиру, щоб побачити ті міста, які дав йому Соломон. І не вподобались йому вони. І він сказав, що це за міста, які ти дав мені, мій брате? І він назвав ім'я їм край Кавулу, і так вони звуться аж до цього дня. І послав Хірам цареві сто й двадцять талантів золота. А оце наказ тих поборів, які брав цар Соломон на збудування храму Господнього та дому свого, і Мілло, і муру Єрусалимського, і Хацору, і Мегіддо, і Газеру. Фараон, єгипетський цар, прийшов і здобув Газер, та й спалив його огнем, а хананеянина, що сидів у місті, убив і віддав його, як віно для своєї дочки, Соломонової жінки.
І вибудував Соломон Газера і Бет-Горона долішнього, і Баалата, і Тамара в пустині того краю, і всі міста на запаси, що були Соломонові, і міста на колесниці, і міста на верхівці, і інші бажання Соломонові, що бажав збудувати в Єрусалимі та на Ливані, та в усьому краї панування його. Увесь народ, що позвався з амореян, хітиян та перізіян, хівеян та євусеян, що вони не з Ізраїлевих синів, їхні сини, що були позоставлені по них у краї, яких Ізраїлеві сини не могли вигубити. То взяв їх Соломон за поборових працівників, і так є аж до цього дня. А з Ізраїлевих синів Соломон не дав раба, бо вони вояки, і його раби, і провідники його, і старші над трьома, і провідники над його колесницями та його верхівці. Оце приставлені провідники, що були над Соломоновою роботою, п'ятдесят п'ять сотень, що правили народом, який робив на праці. Тільки фараонова дочка вийшла з Давидового міста до свого дому, якого збудував їй. Тоді збудував він Мілло, і приносив Соломон тричі річно цілопалення та мирні жертви на жертівнику, що збудував Господеві, і кадив на тому, що перед Господнім лицем. І викінчив він той дім, і цар Соломон наробив кораблів Ейцон Гевері, що при Елаті на березі Червоного моря в Едомському краї. І послав Хірам кораблями своїх рабів, моряків, що знають море, з рабами Соломоновими. І прийшли вони до Офіру, і взяли звідти чотири сотні й двадцять талантів золота, та й привезли до царя Соломона.